Секрет молитви. Дорогі мої, коли євреї згрішили проти Господа в пустелі, Він наслав на них надзвичайно небезпечних гадів. Потрапивши в таку біду, вони усвідомили свою нікчемність і звернулися до милости Божої. І Бог змилувався над своїм бунтівним народом. Проте Він не відвів змій. Замість цього Він велів Мойсеєві підняти в центрі табору бронзове зображення одного з гадів так, що усі могли бачити його. Тим, хто був укушений, слід було обернутися і подивитися на піднесеного змія, і завдяки цьому вони отримували силу зцілитися від смертельних зміїних укусів. Це веління було дійсно милосердним. Згідно з ним, врятуватися могли всі, хто цього бажав. Якби Господь сказав, що укушені зміями повинні дістатися до бронзового змія і доторкнутися до нього, то більшості людей не вдалося б врятуватися, бо отрута діяла майже миттєво, і у них була можливість зробити лише кілька кроків. Але їм було лише потрібно повернути голову, подивитися на бронзового змія, і вони зцілені. Точно так само, дорогі мої, милістю Божою була дарована допомога Ізраїлю, який потерпав від змій у Новому Завіті. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові чоловічому, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3, 14, 15. Неважливо, від якої хвороби ми страждаємо, тілесної чи духовної, нам потрібно лише подивитися на того, чия цілюща сила завжди поруч і готова негайно здолати смертоносну отруту гріха і жахливі наслідки його впливу як на тіло, так і на душу. Молитися означає лише звести в молитві очі до Спасителя, який стоїть поруч і прагне, дійсно прагне достукатися до всіх нас, узнати всі наші печалі і повечеряти з нами на славу свого імені.
Згадаємо про хворих на туберкульоз. Лікарі рекомендують їм проводити час на сонці і на свіжому повітрі. Вони лежать і чекають зцілення від сонячних променів. Одужання цих хворих не залежить від того, чи розуміють вони, як діє це проміння або суть його дії. Не залежить одужання і від тих почуттів, які переживають хворі під час лікування. І від бажання почувати себе краще їх одужання не залежить. Навпаки, лікування проходить найуспішніше, якщо хворі лежать тихо і поводяться пасивно, не напружуючи ні своєї волі, ні розуму. Їх одужання залежить лише від сонця. Пацієнтам не треба нічого, окрім перебування під його промінням. Молитва проста. Ми всі заражені згубним вірусом гріха. Кожен з нас подібний до туберкульозного хворого, приреченого на смерть. Проте сонце праведності встає, несучи зцілення на своїх крилах. Усе, що від нас вимагається, якщо ми хочемо зцілитися, як у тимчасовому сенсі, так і в сенсі вічному, це дозволити сонцю праведності торкнутися нас і потім залишитися під проміннями Його праведності. Молитися означає лише лежати під сонячним промінням Його милости, підставляючи хвороби душі і тіла цілющому промінню, що здатне дивним чином протидіяти бактеріям гріха. Бути людиною молитви, дорогі мої, означає приймати це сонячне лікування, дозволяючи Ісусу, який має дивну силу, вдень і вночі торкатися до нашої хвороби. Бути християнином дійсно означає отримати місце під сонцем.
Дозвольте мені навести ще один приклад, що ілюструє, наскільки просто Господь влаштував молитву. У людини, що страждала на параліч, і про яку говориться в другому розділі Євангелія від Марка, була кілька дуже хороших друзів. Вони знали, що Ісус може допомогти їй, і тому віднесли її в будинок, де Він знаходився. Там вони стояли і без коливань чекали цілющого слова Ісуса. Проте, як не дивно, Ісус не сказав такого слова. Замість цього вони почули: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Марка 2:5. Тут, дорогі мої, інша молитва волала до Ісуса голосніше, ніж молитва про зцілення. Це було благання хворої людини про відпущення гріхів. І при цьому розслаблений. Саме так названа ця людина у Біблії. Ні слова не сказав Ісусу. Він тихо лежав на своїй постелі. Я з легкістю можу уявити собі, як він лежить і дивиться на Ісуса, просто дивиться на Ісуса. І Ісус чує безмовну молитву про відпущення гріхів, яка звучить у серці цієї хворої людини. В першу чергу Він дасть відповідь на таку молитву. І тільки після цього відгукнеться на іншу молитву і поверне людині фізичне здоров'я. Дуже багато прикладів. Ми, напевно, дорогі мої, багато чули про молитви. Якщо є молитви батьківські, які благословляють і які проклинають. Багато є справжніх історій про силу материнської молитви. Про одну таку хочу розказати вам. Вона із дня моря дітей дістає, і від вогню захищає, і в будь-якій найзлішій напасті в силах допомогти.
Але є інші історії. Розпустувався якось понад міру малюк. Бігає домом, то за одне зачепить, то за друге. Не витримала мати та як закричить: "Та коли ж ти угамуєшся, проклятий, щоб у тебе руки, ноги повідсихали?" І що ж, дорогі мої, минули роки. Про той випадок, звісно, і думати забули. Малюк виріс красивим спортивним хлопцем. Усі просто милувалися ним. До тих пір, доки одного дня його не збила машина. Що там вона зачепила, точно знають лише лікарі. Але після цього віднялися в нього руки і ноги. Та так, що вже нічим не можна було допомогти. А як же ж допоможеш, якщо така велика сила материнської молитви? Чи може прокляття? Ось що каже нам Біблія. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судній. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Матея 12, 36, 37. Тому перш, ніж як ми кажемо щось ляпнути, подумайте. Бо слово, виказане нами, має властивість матеріалізуватися, тобто статися. Розуміння природи молитви і віри, яке у нас тепер є, повинне без сумніву спростити наше молитовне життя і зробити його легшим. Передусім нам стало ясно, що відповідь на молитву залежить від наших емоцій або наших думок до і під час молитви. Приклад з нещасним батьком з Марка 9 демонструє нам це з повною ясністю. На його емоціях нічого не можна було побудувати ні до, ні під час, ні після молитви. Становище здавалося безнадійним. Учні намагалися зцілити його сина, проте їм це не вдалося. Потім прийшов Ісус. Він наполягав, що треба вірити. Коли нещасний батько вигукнув у відчаї: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству», він, за моїм переконанням, відчув, що всі шляхи для нього закриті.
Його думки давали йому стільки ж надії, скільки його почуття. Він повідомив нам дещо з того, про що він думав. Якщо ти можеш зробити щось. Він зовсім не був впевнений, що Господь здатен зробити більше, ніж його учні. А коли з Ісусових слів він зрозумів, що це в якійсь мірі залежить від нього самого, від його віри, він прийшов у ще більший відчай. Він відчув, що немовби коливається між вірою і невірою. Тоді про що подумати, дорогі мої, і нам? Бо ми постійно стикаємося з подібною ситуацією в своєму молитовному житті. Ми коливаємося між сумнівом і вірою. Ми не впевнені, що молимося правильно, коли ми молимося згідно з волею Божою. І навіть якщо ми з усією впевненістю розуміємо, що наші молитви узгоджуються з волею Божою, у них часто буває так мало упевненості і щирості, що ми з цієї самої причини сумніваємося, що будемо почуті. Нам здається, що у такому стані розуму молитися Богові мало не богохульство. У такий момент буде великим благом дізнатися, що у нас достатньо віри для того, щоб прийти зі своїми проблемами до Ісуса і віддати їх Його милості. І хоча у наших серцях так багато сумнівів і так мало віри, ми можемо, подібно до того батька, який прийшов до Ісуса, почати з того, що скажемо Йому про свої сумніви і про свою слабку віру. Так нам стане легше, і ми зможемо молитися більш щиро. Нам не слід напружуватися і примушувати себе вірити чи видавлювати сумнів зі свого серця. І те, і друге у рівній мірі безглузде. Ми можемо з усім цим прийти до Ісуса. І неважливо, наскільки важко це буде. Нас не повинні відлякувати наші сумніви чи слабка віра. Треба лише сказати Ісусу, що наша віра слабка. Ми впустимо Ісуса у своє серце, і Він виконає Його бажання. І ось яке дерзновення ми маємо до Нього, що коли просимо чого згідного волі Його, Він слухає нас. 1 Івана 5,14. Молитися означає відкрити своє серце Ісусові, а Ісус усе, що потребують грішники, як нині, так і у вічності. Він став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням та відкупленням. 1 Коринтян 1:30. Це дає нам біблійний погляд на мету молитви, її місце і важливість у божественному спасінні.
Одного разу Ісус сказав: «Без мене не можете робити нічого». Івана 15,5. Він знав, що ці слова істинні в буквальному сенсі. Знав, що ми абсолютно безпорадні без нього. Проте в той же час Він сказав: «Шукайте і знайдете». Матея 7,7. От що треба нам робити. Він ніколи не втомлювався запрошувати, підказувати, підбадьорувати, підштовхувати і навіть наказувати нам, щоб ми молилися. Безліч різноманітних повчань про молитву, що містяться в Біблії, прояснюють для нас її суть і значення. Вони показують нам, що молитва – це серцебиття життя людини, яка отримала спасіння. Дозвольте мені навести тут кілька прекрасних провчань про молитву, які Господь дав нам. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь? І коли попросить риби, подала б йому гадюку? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добре давати дітям вашим, то оскільки більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Матея 7, 7, 11. Якщо перебуватимете у мені, і слова мої будуть у вас, то чого б ви не просили, захотіли, просіть, і буде вам. Івана 15, 7. Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Филип'ян 4, 6. Трьох фрагментів, дорогі мої, з Писання, на мій погляд, уже достатньо для розуміння того, що мав на увазі Ісус під молитвою. Якби я збирався виразити сенс цього поняття своїми словами, я б сказав приблизно наступне. Ісус приходить до грішника, будить його від гріховного забуття, навертає його у віру, відпускає йому гріхи, робить його своєю дитиною. Потім він бере слабку руку грішника у свою поранену руку і каже: «Підемо, я буду з тобою упродовж усього шляху і приведу тебе неушкодженим у твій дім на небеса. Навіть якщо тобі зустрінуться труднощі чи прикрості, слід лише сказати мені про це. Я даватиму тобі абсолютно безплатно все, що тобі потрібно, і ще більше, день у день, доки ти живий». Чи не здається вам, дорогі мої, що саме це мав на увазі Ісус, коли давав нам молитву?
І в цьому полягає той спосіб, за допомогою якого ми можемо використовувати її. Таким чином, прихильно і щедро бажає Він відповідати на нашу молитву. Молитва стане способом, за допомогою якого я в будь-який час отримаю все, що мені потрібно. І з цієї причини вона повинна стати моїм щоденним притулком, щоденною втіхою, джерелом мого багатства і невичерпної радости в житті. Абсолютно очевидно також, що найбільшим смутком для Ісуса є, коли дитина Божа нехтує молитвою. Бо чинячи так, ми послабляємо зв'язок між собою і Спасителем, що висушує і робить неповноцінним наш внутрішній світ, як це сталося з більшістю з нас. Багато хто нехтує молитвою, і їх духовне життя поступово сходить на нівець. Мені чується гіркий жаль, що йде з Божого серця, коли йому доводиться казати нам: не маєте, бо не просите. Якова 4:2. У нього є все, що нам потрібне. І перше, що він з радістю зробив, це поділився з нами своїми дарами. Проте ми не просимо про це. Ми кажемо, що у нас немає часу на це. Чи ми забуваємо молитися? З цієї пори, як я прийняв хрещення, я багато ще грішив перед своїм милостивим Небесним Отцем. І всі ті довгі роки, поки я жив з ним, я дуже засмучував його. Проте найбільший гріх, який я скоїв за цей час, найбільший смуток для нього пов'язаний з молитвою, з моєю зневагою молитвою. Ця зневага стала причиною багатьох моїх гріхів, як вільних, так і мимовільних. Ті безмежні можливості для молитви, які я не використав, та безліч відповідей на молитви, які Бог мені міг дати, якби я молився, викликають у мені все більше і більше відчуття провини, у міру того, як я все більше дізнаюся про священну сферу молитовного життя. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками про молитву в коментарях. А я в першому коментарі уділю благословення, а ви там, хто його потребує, напишіть амінь. А вже в інших пишіть, висловлюйте свою приватну думку. Амінь. Також прошу про лайк чи дизлайк. Це дає можливість іншим. Бо чим більше лайка чи дизлайка, людей має можливість теж побачити, а відповідно і прослухати.